Забагала хитра лиска печеного леду, задумала запікати із липовим медом, та такого солодкого, доброго такого, щоби слина ся котила з бороди додолу.
Четвер діло не годиться, та й свята неділя, а середа саме той день братися до діла, буду його запікати таки у середу. День прекрасний для роботи, вийде те, що треба.
Заходилась господиня страву готувати, взяла припай, обтесала й стала випікати. То цукрує, то пудрує, медом поливає, ягодами свіженькими страву прикрашає.
Ой, який же ж гарнесенький, який чепурненький, а смачний же ж буде. Ой, як з печі рідненький, вискочить та просто в писок. Мені нагодиться. От тоді я поласую, чодернацька криця.
Засунула в піч руденька, сидить та й чекає. А із печі пара валить, чорний дим гуляє.
Що ж це коїться? Йой, як то ж, чи не вийде страви? Певне, все це через те, що нема сметани. Піду, певне, запитаю, що не так зробила. Може, щось сова підкаже, їй до всього діло.
Захекана з нетерплячки прийшла та й питає.
Добрий вечір, сусідонько.
А в думках літає.
Як би ви мені сказали, чи пораду дали, щоб я краще приготовить вишукану страву, захотіла я собі печеного леду. Все приправила й додала липового меду, а той втік, потім згорів. Чорний дим димочок, мою хатку забруднив, згорений медочок.
Сова дивиться на лиску та й тихо питає.
А хто страву вам нарадив?
Та ніхто, сама я.
Перш ніж братися до, ста- до справи, радитися треба, чи поради попросити, як така потреба.
Я скажу вам, моя мила, хм, захтянка не хитра, тільки того не спечеш, де відсутня крихта. Мерзлу воду не приправиш, та й справі не вгодиш. В теплі краще розігріти та до білих дробів добавити чебрецю, білої мучиці, меду, яїть, ялівцю, дріжджів і кориці. Заміс вийде, от тоді в піч засунеш тісто, як запахне в хаті солод, все спечеться, звісно. От тоді виймай із п'єца та смачно пригощайся. Та не забувайся радитися в усіх справах, втім, чого не знаєш, бо життя штука така, медом не приправиш. Те, що з лихом відійшло, за науку справиш, свої руки ремесло і добро занадиш.
Повернулася лисичка до своєї хати й прийнялася ліковіну смачну випікати. Вдалося їй, то потіха і велике щастя, бо наукою здолала всі свої напасті.